Доброго ранку всім! Ось вирішила зняти таке спонтанне відео, вийшла на вулицю і подивилася, ну, пройшлася, звісно, кожен ранок обзор, що ж там. Хоча нічого вже і не нове не росте, але все рівно вже так мені подобається це все. І ось вийшла і подумала, що є деякі рослини, до яких я зовсім на протязі всього літа фактично не підходила. Не тому, що я їх люблю чи не люблю, а тому, що вони зовсім-зовсім безпроблемні. Тобто були рослинки, гарно розпустилися весною, і ось ціле літо вони мене до цього часу вони мене тішать. І тому я вирішила коротко зняти. Можливо, у когось є такі рослинки, або захоче собі підсадити. Ну, тобто, поїхали. Дивіться, в першу чергу для мене зовсім безпроблемною і дуже улюбленою є спірея. Спірея в мене низькоросла, Little Prince, якщо Little Princess. Да, ну, вона така квітує рожевим, отакі кущики у мене є в бордюрі. Також вона у мене є в композиціях деяких, є і так, як сама майже головна, а є в деяких композиціях, ось як тут, бачите, ось це воно два куща тут і тут на цьому. Ця спірея, ця рослинка геть безпроблемна. Ціле літо, крім того, що я її стригла, я до неї можу не підходити. Вона нічим не хворіє. Весною на деяких квіточках рожевих була тля, але мошкара, але я її за рахунок того, що я її стригла, то ніби це не є проблема зовсім. То можна сказати, що спірейка, вона для мене зовсім безпроблемна, дуже улюблена і мені подобається. Взагалі, от, ну, не прям номер один, але все рівно. Також у мене є <clears throat> ось тут, у мене росте кизильник. Кизильник повзучий, дуже гарна рослинка, як для такого, ну, вона там і для парканів, хто що любить, низькорослих, їх є багато сортів, у мене саме такий сорт. Бачите, який він у мене гарнющий, нічим не хворіє, нічого за ним не помічала. Перший рік він тяжко ріс, чомусь він, напевно, вкорінювався, і потім лише просто десь колись стригти і або заплітати, так як я колись показувала в відео. Тобто, от взагалі, отако дивишся на нього, гарний, розкидистий, повзучий кущ, який не потребує зовсім моєї уваги на протязі всього літа. Могла би сказати таке про барбариси, але деякий час у мене барбариси трохи хворіли. Я не знаю, в чому причина. На нього нападає і машкара така чорна, і було у мене особливо ось цей зелений.
Чомусь він гірше у мене хворів, ніж інші, що в нього були листочки в таких коричневих плямках. Я вже не пам'ятаю, як називалася ця хвороба, але я його обробляла рятівником троянд. Цей кущ і той кущ, що з того боку, якщо ось там є, видно його такий, він там за ялівцем, що тепер починає червоніти. Він також у мене хворів, не знаю, не можу сказати, що геть він безпроблемний. Також я могла би виділити рослину, яку посадив і забув. Це є шапошна жимолость. Жимолость шапошна. Ось вона. Така і така. Цей кущ насправді може замінити, швидко розмножується, гарно наростає. Один раз підстриг і забув. Розмножується, вкоріняється, ніби ці гілочки, що по сторонам ідуть, то вони швиденько самі собі прижимаються до землі, прихиляються до землі і пускають корінчики. В свій час я думала, що ним можна було би замінити самшити, так як самшити постійно треба обробляти за рахунок вогнівки, що її дуже їсть вогнівка. Для себе я виділила флокс шиловидний. Якщо мені треба швидко, ось він, це я перейшла вже від жимолості, перейшла вже до флокса. Флоксів я маю декілька. Якщо мені треба виділити і швидко заполонити якусь ділянку, то це рослина, яку я посадила, і воно швиденько-швиденько заповнило діляночку, квітує гарно, і воно цілу зиму. А, до речі, ці рослини, і кизильник, і жимолость шапошна, і от флокс, то вони зимою також дуже декоративні, вони не скидають свого листя. Жимолость може трошки, ну, у нас зими м'які, можливо, жимолость скине трохи листячко, але не так, щоб я могла сказати, вона напівзелена. Тобто флокс мені дуже подобається, він квітує, гарно, швидко заполоняє діляночку виділену і контролюється в зрості, то не було у мене з ним проблем, нічим не хворіє зовсім. Те саме можу сказати про бересклети. Бересклетів маю декілька видів, маю оцей такий більш звичайний, біло-зелений, маю зелено-білий і маю жовто-зелений. Зараз пройдуся, покажу, поміж іншим. Ніяких проблем не було. І, до речі, ці рослини, про які я говорю, вони навіть у спеку не втратили своєї декоративності. Їм було все рівно, спека чи не спека, дощ, не дощ. Ну, зовсім адаптована рослинка. Седуми. Ось у нас кажуть, капуста росте кругом. Він не дарма росте в всіх громадських місцях, тому що зносу цій рослині немає. Вломилося, наросла знов. Де не тикнув, це у мене звичайно, можливо, декоративні сорти більш потребують уваги. У мене періодично ломить собака ці рослинки, і вони все рівно від низу відростають. Сонце, не сонце, дощ, не дощ, завжди ця рослинка декоративна. Навіть тепер після квітування вона трошки покоричневіли квіти, але все рівно Ну, дуже, дуже і дуже така простенька, взагалі не потребує моєї уваги. Я могла би сказати, зараз перейду на ту сторону, ну, звісно, юка, ну, юку не всі люблять, бо вона рахується агресором. Мені юка подобається, одразу кажу, мені юка подобається, мені не важко її контролювати в зрості. Вона ось так у мене росте, вічно зелена рослина в нашому регіоні, гарно квітує, нічим не хворіє зовсім, природнього ворога немає. Я могла би сказати, ще додати про хости. Хоста у мене подорожникова і хости у мене такі більш сортові, але вони більш маленькі, то вони також не мають ніяких хвороб, зовсім не хворіють, але один є суттєвий мінус: хости дуже полюбляють руді слимаки. І тому мені приходиться постійно, ну, руді слимаки багато що люблять, але ось саме хости вони об'їдають, якщо вчасно не подивитися, то хости вони об'їдають до кінця, тобто має природнього ворога. Могла би сказати про спірей, про гейхери. Ну, гейхери мене цього року не радують через те, що їх дуже сильно любить хрущ. Можливо, так співпало в мене цього року. Ну, хрущі у мене фактично так поїли, у мене три куща з'їли, поки я думала, що це від недостатка вологи, а виявляється, що це у мене просто хрущ жрав мої гейхерки і робив мені таку біду. Ось такий у мене є ще бересклет. Бачите? Ось. А гейхер маю дуже багато, потім, але вони всі молодіші. Потім складу про них окреме відео. Також можна було би сказати, у мене є, я так розумію, що в майбутньому я її буду дуже любити, оця маленька рослинка, вона називається герань садова. Вона квітує такими блідорожевими квіточками, дрібними. Рослинка дрібна, можливо, вона у мене дрібна, бо тому що вона молода, але вона зовсім-зовсім не потребує моєї уваги. Взагалі. І гарненька, і посуха, і не посуха. Хоча ось ці очітки, що ми бачимо тут, і також у мене є очітки. Зараз дойдемо до них. Ось от вони тепер так не дуже гарно виглядають. Ось отаке. Це він уже геть, уже він за рахунок того, що було дуже спекотно, і маю червоний. Мені очітки не дуже подобаються в плані того, що вони не проблемні. Вони погано перенесли це посушливе літо. Погано. Все ж таки, хоч вони рахуються, що більш вони посушливі, не дуже мені сподобалося. Коли була посуха, то вони ну, можна сказати, пропали зовсім, і вже коли дощі, то ось вони відродилися. Але, ну, я не скажу, що це рослинка така прям максимально мені Ну, є не то, що вона потребує уваги, вона не потребує уваги, але і вона у мене чомусь не дуже декоративна. Можливо, треба трохи часу. Ну і, звісно, як не сказати про безпроблемність, обов'язково скажу про Сантоліну. Сантоліна сиза зовсім, зовсім безпроблемна. Оце ви бачите у мене отакий величезний кущ. Це у мене один кущ, він так розрісся за рахунок того, я його не стригла, бо думала пересадити його попід паркан разом з лавандою, але він з лавандою зливається в один колір, і тому я його не посадила. І отак він у мене залишився, такий нестрижений, здоровенний, неділений. Ще не знаю, що я з ним буду робити, як я його буду переміщати з місця на місце, але поки що абсолютно безпроблемна рослина. Нічого її не їсть, вона має такий легкий специфічний запах. Вона у мене, от в цьому місці, вона у мене не замокає, бо тут трошки схил іде. Ну, взагалі-то дощу не боїться, сонця не боїться, природних ворогів немає, і тому можу сміло рекомендувати. Можливо, більш на передній план, бо тому що вона низькоросла, але взагалі-то ось Сантоліна – це просто теж, хто не любить возитися з лавандою, яку треба два рази на рік стригти, і, можливо, лаванда і хворіє, хоча вона ворогів природних немає, але я знаю, що дівчата пишуть, що вона ножки коричневіють, чорніють, має якусь гниль на собі. У мене немає, але той кущ, що там у мене лаванди мітила собака, там у мене є один кущ, що мітила собака, то він також пропав. Ну, має свої вона нюанси. От бачите, тут у мене спірея в одиночній посадці, дуже її полюбляю. Така вона більш велика, я їй дала можливість більше вирости, ніж у бордюрі, і вона дуже гарно виглядає. Так що ось так, коротко я вам і таку я маю спірею, до речі, да, спірея сіра, також ніякої хвороби немає, гарненько у мене зростає, кущ такий має бути великий, я його ще не формувала, бо тому що він молодий і мені дуже подобається її біла, у нас кажуть наречена, спірея наречена, білі такі китиці дуже гарні весною. Її тепер стригти не можна, бо тому що вона буде квітувати на цих пагонах, що наростила за цей рік. А вже наступного, ніби якщо я хочу її підстригти, то треба стригти ранньою весною після квітування, так само, як і форзицію. Ну, ось так коротко. Є, звісно, інші рослини, на які ми не звертаємо уваги, бо тому що вони не приносять нам клопоту. І тому ми на них не звертаємо уваги, а вони просто радують наші очі. Ну що, ось так коротко перед роботою я вам засняла таке відео. Пишіть в коментарях, які рослини у вас ростуть, які ви, можливо, навіть не помічаєте через те, що вони безпроблемні, які рослини вас радують, а що би ви хотіли посадити. Чекаю на вас в коментарях. Пока-пока, всім гарного дня!